Уряд прийняв дуже важливе, виважене та відповідальне рішення про входження держави до капіталу ПриватБанку. Відтепер банк належить державі в особі Міністерства фінансів. Таке рішення було прийнято з огляду на системне значення цього найбільшого в країні банку. Це дозволить, по-перше, стабілізувати банк, зберегти кошти майже 20 вкладників ПриватБанку, а також забезпечити стабільність фінансової системи країни. Завдяки передачі у державну власність банк продовжує працювати. Це дозволяє вкладникам мати безперервний доступ до своїх грошей. З процедурних причин тимчасово на один день буде припинено обслуговування клієнтів юридичних осіб. Але вже приймаються кроки для того, щоб це мало мінімальний вплив на їх бізнес. Інших обмежень для клієнтів наразі не передбачено і не відбуватиметься. Клієнти матимуть вільний доступ до своїх поточних рахунків та депозитів. Банкомати та термінали ПриватБанку, а також інших банків, продовжують працювати та приймати картки, а розрахунки і надалі проводяться. Уряд виділяє гроші в необхідному розмірі для того, щоб стабілізувати банк. Для цього в бюджеті передбачені кошти, тобто це не є щось додаткове. Бюджет залишається збалансованим і параметри бюджету знаходяться в межах, в рамках обумовлених нашою програмою співпраці з Міжнародним валютним фондом. Ліквідація дефіциту капіталу банку відбудеться в кілька етапів. На першому етапі Міністерство фінансів випустить облігації на суму в 43 мільярда гривень. Важливо відмітити наступне, що власники самі звернулися до уряду з проханням увійти до капіталу банку, а також взяли на себе зобов'язання щодо, першого, сприяння спокійній передачі банку у державну власність, а також зобов'язання стосовно реструктуризації портфелю вже після переходу банку до державної власності, реструктуризацію портфелю, який компенсує витрати держави, понесені під час переходу банку у державну власність.
Наше завдання не лише стабілізувати банк, а також розвивати його. Банк має найбільшу роздрібну мережу в країні, і це є сильна сторона банку. Але ми в майбутньому будемо будувати нову сильну сторону банку, а це найсильніше, найкраще корпоративне управління. До наглядової ради ПриватБанку війдуть найкращі світові спеціалісти в цій сфері, представники міжнародних організацій, а також за підтримки міжнародно визнаної компанії, а також наших міжнародних партнерів, ми сформували нову професійну команду менеджмента банку, про яку ми оголосимо через деякий час. Зараз ця команда формується. Коли вона буде сформована, ми про це додатково повідомимо. Також важливо відмітити, що всі міжнародні партнери підтримують наше рішення, включаючи Міжнародний валютний фонд, Європейський банк реконструкції та розвитку, а також уряди США, Великобританії і так далі. Як символ стабільності Міністерство фінансів вирішило перевести свій зарплатний проект до ПриватБанку. Ми довіряємо і Ощадбанку як державному банку, а зараз і приватний банк буде для нас як символ стабільності, і ми робимо цей крок як назустріч банку, назустріч клієнтам, які сприймуть це, я також розумію, розумінням із позитивом.